Друзі, всім привіт! І продовжуємо далі виконувати завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк на відео. Плюс, якщо можете, підписатися на канал, а також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Сьогодні у нас завдання добивання шкур.
Анубилоре Делано. Не теряй самообладание.
Так, нам треба їх шість штук, шість шкур добути. Дивіться, я вам піду покажу, де їх, з кого добувати. Сразу вам скажу, що вони не одразу випадають, тобто не з шансом сто відсотків ці ітем, ітем предмети. Тому буває таке, що якби з трьох мобів одна штучка випадає. Тобто це одна, один от такий ітем. Шкура приголапа, да? Да, приголапа. От, тобто якби таких треба нам набити шість штучок. Після цього ми повертаємося до того самого ен пі сі, в якого ми брали це завдання. І от я зараз біжу вже здавати це завдання, тому що я вже якби виконав. От це ен пі сі, показує вже в нас над ним вже знак, знак питання жовтого кольору.
Вечное солнце направляет нас.
Це означає, що ми завдання можемо вже здати цьому ен пі сі. Нажимаємо продовжити, також вибираємо собі награду. Я візьму груди, того що тут чуть більше вже у нас йде броні. Вибрав грудь, але ви також собі вибираєте, що для вас буде зручніше, для мене на даний, в даному случаї буде краще грудь. Нажимаємо завершити.
Справедливость восторжествует.
Все, у нас завдання виконано. Друзі, якщо є якісь запитання або там ще якісь питання, пишіть в коментарях, будемо їх всі разом обговорювати. Також всім дякую за просмотр цього відео. Ставте лайки, ще раз напоминаю, підписуйтеся, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу. Я говорив вам в началі, що потрібно робити. Всім гарного вечора, всім пока.